Привіт, друзі! Мене звати Вадим, я психолог, і сьогодні будемо говорити про депресію. Я робив опитувальник в своєму інстаграмі, ви вибрали депресію. Окей, давайте поговоримо про депресію. Депресія буває дуже різна. Посттравматична, сезонна, може бути хронічна, може бути післяпологова, і це далеко не повний список того, яка буває депресія. Звичайно, ми всі знаємо, що таке депресія. Чи не знаємо? Справа в тому, що причина депресії може бути дуже різна. Вона може бути соціально-психологічна, вона може бути хімічна. І, і я б, чесно кажучи, з великою обережністю розділяв би ці речі, тому що соціально-психологічні речі формують нашу гормо-, наші гормони, нашу гормональну систему, і гормони наші формують теж в тому числі нашу особистість і те, як ми себе поводимо, те, як ми реагуємо і так далі. Депресія може бути дуже різною, і коли ми кажемо, що у нас депресія, що саме ми маємо на увазі під депресією? Якийсь поганий стан, поганий настрій, скільки він може тривати, скільки він має тривати, і чи не плутаємо ми з депресією просто тимчасовий поганий настрій. З іншої сторони, часто коли ми кажемо, що у нас депресія, можливо, ми просто раціоналізуємо і не хочемо розбиратися в своїх проблемах. Таке теж дуже часто буває, тому е, така, таке слово, як депресія, ну, людина може просто говорити, ну, просто у мене депресія, і не розбиратися в своїх проблемах, які, очевидно, потребують вирішення. І саме психологічного вирішення, тому що якщо ми будемо приймати антидепресанти і не будемо вирішувати наші повсякденні проблеми, якісь такі неврози, то, ну, в принципі, ми просто будемо довічно сидіти на антидепресантах і нічого не зможемо змінити в своєму житті. Я не демонізую антидепресанти, вони інколи можуть супер допомогти, і це дійсно корисна річ часто буває, особливо коли депресія важка. Коли є думки про самогубство, то антидепресанти реально можуть допомогти. Але є такий невеличкий нюанс, що треба бути дуже обережним, тому що насправді самогубство виникає не тоді, коли є дуже сильна депресія. Тому що у людини немає навіть енергії на те, щоб встати і щось таке зробити. А виникає, коли людина, часто виникає, коли людина починає приймати антидепресанти, антидепресанти розтормажують нашу, нашу систему, да, і людина вже встає, починає щось робити, і тоді можуть у неї виникнути, виникнути конкретні думки, не тільки думки, а сили на те, щоб реалізувати самогубство. Таке часто стається. Але антидепресанти працюють, їх виписує психіатр, звісно, не треба займатися якимось самолікуванням, це зрозуміло. На жаль, чи на щастя, психі-, психіатр майже завжди прописує спочатку антидепресанти. Інколи це разом з заспокійливими там, якимись бензодіазепінами, інколи це просто антидепресанти, але антидепресанти дійсно прописуються направо і наліво, що, ну, не завжди, можливо, добре. З однієї сторони, а з іншої сторони, це така пігулка, яка дійсно багатьом допомагає стати на ноги, щось робити, влаштовувати своє життя. Ендокринологія депресії, вона дуже складна. Депресія може виникати через надмірне виділення глюкокортикоїдів, кортизолу. Депресія може виникати через недостатність тироїдних гормонів. Тривога і депресивні стани можуть виникати через надлишок тироїдних гормонів. Це може бути постродова депресія через низький прогестерон. І варіантів того, чому вона може виникати, їх дуже багато. І як психолог я не буду розглядати супер там ендокринну систему, тому що зрозуміло, що якщо депресія, то варто перевіритись, варто перевірити щитовидну залозу, варто перевірити, можливо, наднирники, можливо, варто перевірити свій рівень статевих гормонів, прогестерон, тестостерон, тому що тестостерон впливає на настрій, впливає на дофамін. І треба розуміти, що у нас тих гормонів багато різних. У нас є там серотонін, у нас є дофамін, у нас є норадреналін. Не завжди депресія виникає тільки через якийсь один гормон. І навіть цих гормонів, те, що їх я назвав три штуки, наприклад, якщо ми візьмемо там серотонін, у нас є щонайменше два види серотонінових рецепторів. У нас є щонайменше чотири види дофамінових рецепторів. І це, ну, не просто чотири види, це, можна сказати, чотири гормони різних, тому що е, кожен рецептор, він по-своєму сприймає цей гормон, ну і по-своєму працює з ним. Е, тому психологи взагалі, ну, в своїй загальності, вони дуже люблять ці речі спрощувати. Вони тобі кажуть, у тебе мало серотоніну, у тебе мало дофаміну, у тебе мало, мало норадреналіну, але це настільки складні речі, що взагалі психологам не дуже то й варто в ці речі занурюватись. Звичайно, ну, психолог може апелювати до якихось БАДів, може апелювати до спорту, але ну, навіть психіатри не дуже то ці речі розуміють, і насправді це дуже складно. І антидепресанти підбираються довго, вони бувають норадреналінові, дофамінові, серотонінові, якийсь мікс цих всіх речей. Тому це не такі прості речі. Тобто хімія, вона складна і вона потребує вивчення, але це не означає, що ми нічого не можемо з цим зробити. І е, я як психолог з певним досвідом можу точно сказати, що це, ну, ця депресія, цей розлад, він потребує дуже комплексного бачення. Тобто це, звичайно, і психологія, це обов'язково робота з тілом, це робота, можливо, з хребтом, тому що якщо у нас проблеми з хребтом, з тим, як ми з нашою, з нашою поставою, це може впливати і на кровообіг в голові, і, ну, мільярд різних речей. Це індивідуальний підхід до кожної людини. Це і, і, і спорт, і це якісь БАДи. БАДи теж не треба якби повністю відкидати, вони дійсно допомагають, але немає чарівної таблетки, яка прям вилікує все в вашій свідомості. Тобто певні когнітивні викривлення в нашому житті, їх потрібно прям розбирати, прибирати і виходити в нормальне світле життя. І це можливо. Тобто з депресії можливо вибратись якимись психотерапевтичними, психологічними методами. І це дійсно так. Ну, це я кажу зі свого досвіду, і зі свого досвіду особистого, і зі свого практичного досвіду. Тобто цим треба займатися, і це реально вийти з навіть, ну, важких форм депресії. Треба розуміти, що негативні гормони, ну, кортизол, глюкокортикоїди, вони мають пролонговану дію. Якщо ми стабільно знаходимося в якомусь стресі, то ми не встигаємо справлятися з цим стресом, бо стрес накопичується, глюкокортикоїди накопичуються, і е, тут, на жаль, немає достатньо якихось наукових даних, але, ну, особисто у мене є всі підстави вважати, що вони накопичуються дуже довгостроково, по-перше, а по-друге, е, дуже вірогідно, що вони накопичуються локально, що може призводити там до різної психосоматики, до порушень в імунній системі і таке інше. Онкологи кажуть, що рак не виникає через стрес, хоча я, чесно кажучи, в цьому твердженні дуже б сумнівався. Бо є, ну, поспілкуйтесь з досвідченими лікарями, і вони вам, скоріш за все, скажуть, що є прямий взаємозв'язок, наприклад, між війнами і стрибком онкологічних захворювань. Звичайно, причина онкологічних захворювань може бути дуже різна, але те, що стрес негативно впливає на імунну систему і може викликати певні відхилення, і ще невідомо точно які і в якому вигляді, але точно зрозуміло, що нічого хорошого не відбувається. Тому якщо ви переживаєте стрес і ви не встигаєте з ним справлятися, він накопичується, і з часом ваша нервова система, вона не може просто впоратися з цим стресом. Скоріш за все, дійсно гальмується вироблення якихось гормонів типу серотоніну, дофаміну, норадреналіну, і просто відбувається накопичення кортизолу. Є підстава вважати, що кортизол, він прям фіксує на рівні тілесному, запам'ятовує якийсь негативний досвід, і тому людина, що пережила, пережила якісь травми в дитинстві, вона може через все життя тягти якісь звички, пов'язані з негативним досвідом. І для того, щоб цього позбавитись, ну, потрібно, звісно, ну, проходити свою власну психотерапію. Є багато практик, є багато методів, щоб це зробити. І, ну, я не можу сказати, що це прям просто, але це можливо. Тобто, якщо ми потроху-потроху будемо виходити з програм, які були насаджені нам через негативний досвід у дитинстві, через травми, через якесь погане виховання, то ми потроху-потроху будемо відкриватися для нашої власної реальної природи, будемо більше себе реалізовувати, більше отримувати позитивні емоції, менше отримувати негативних емоцій. З часом дійсно можна прибрати цей стрес, вийти в хороше самопочуття. Але треба розуміти, що так само, як в депресію зазвичай не потрапляють моментально, так само з неї часто і виходять не зразу. Це прям, ну, якісь роки зазвичай роботи над собою. Бо якщо ви вже опинились в депресії, ну, скоріше за все, це означає, що ви, ну, туди дуже, якби, туди дуже спрямовано йшли. Звичайно, буває посттравматична депресія, коли стається якась погана новина, ну, з вами, і Вам потрібно пережити це. Але це означає, що ціла частина вашої особистості, вона потребує перегляду, переоцінки якихось ваших цінностей, тому що коли стається щось дійсно погане, то ціла частина вашого життя тепер, ну, скоріш за все, зруйнована. Якщо вона зруйнована, вам потрібно заново побудувати ці нейронні зв'язки, тому що якщо ви, наприклад, розстаєтеся з людиною або втрачаєте якусь людину, ця людина була частиною вашого життя, і це стрес перебудовувати ваші нейронні зв'язки. Це викликає прям, ну, можна сказати, навіть фізичний певний біль. І на це потрібен час, на це потрібні якісь сили, це потрібно відновлюватися, потрібно шукати якісь способи це робити, в тому числі психотерапія. Для того, щоб позбавитись від негативного досвіду, потрібно цей досвід опрацювати. Тому недостатньо просто сказати, що ну, у мене депресія, ну, пройде. Ні, воно не просто пройде. Треба попрацювати над тим, що саме залишило у вас цей негативний відбиток. Якщо це втрата людини, потрібно попрацювати зі сферами життя, які були пов'язані з цією людиною, опрацювати їх, намітити якийсь стратегічний розвиток цих сфер життя, усвідомити, де ми знаходимося. Ну, тобто всю цю меланхолію треба лікувати усвідомленням, переживанням, треба лікувати любов'ю обов'язково, соціальністю з іншими людьми. І, звичайно, навколишні люди, вони дуже сильно впливають на наше самопочуття. Якщо навколо токсичні люди, якщо люди вас засуджують, вас не приймають, вас ображають, то, звичайно, ну, про яке вирішення ваших проблем, депресії можна говорити. Звичайно, це буде завжди щось неприємне. Якщо навколо нас приємні люди, які нам співчувають, нас розуміють, нас люблять і яких ми любимо, то це все нам допомагає вилікувати наші травми, вилікувати депресію і так далі. І люди в депресії часто не знають, як зробити так, щоб їх середовище навколишнє, воно було люблячим, щоб їх любили і вони любили це середовище. І саме тому потрібен психолог, який буде по крупинках розбирати, як нам позбавитись від токсичного середовища, як нам потрапити в хороше середовище, як нам позбавитись від поганої роботи, як нам знайти кращу роботу, як нам позбавитись від якихось переконань, які нам заважають заробляти гроші, і які нам заважають мати навколо класних людей. І все, що є в нашому житті, нам має приносити позитивні емоції. Якщо це не так, депресія не забариться. Абсолютно точно є взаємозв'язок думок і гормонів. Певний, певний наш гормональний стан викликає у нас думки, певні думки у нас викликають певні гормональні стани. Дуже важливою частиною роботи є розірвати цей взаємозв'язок, щоб думки погані у нас не викликали погані стани, погані стани не викликали погані думки, але не все так просто, тому що депресія буває під час маніакально-депресивних епізодів.
І в цьому випадку, ну, маніакальні епізоди, маніакальні думки, вони так само приводять до депресії, як і депресивні думки. Тому що якщо у нас біполярний розлад, то дуже хороші думки призводять до дуже сильного підвищення гормонів, а оскільки у нас не може високий рівень триматися довго, потім ми падаємо вниз, і депресивна фаза, вона триває набагато довше за маніакальну, і тут думки дуже серйозно впливають. Тобто потрібно, це от те, що, про що я кажу, це елемент медитації, тобто вміння спостерігати свої стани і не приймати у них участь. Тому що якщо ми підкріплюємо позитивні думки, чим вище люди піднімаються під час маніакальних станів, тим нижче вони падають. Насправді це актуально не тільки для біполярного розладу, це актуально, в принципі, для будь-якого майже ну, розладу, неврозу. Якщо ми навчимося контролювати свої думки, а це не робиться, це не робиться якоюсь волею, це робиться усвідомленням, тому що ми маємо навчитися усвідомлювати свої стани. Якщо ми дійсно навчимося усвідомлювати свій стан, а не е, говорити зі цього стану у себе в голові і не підкріплювати його, то з часом ми навчимося з цих станів швидше виходити, тому що якщо ми не віримо в дуже хороші думки, ми занадто високо не злітаємо, якщо ми не віримо в депресивні думки, ми так низько не падаємо. І навіть якщо є певна така циклотимія, ми з часом просто зможемо вирівняти це. Це не швидкий процес. Цей процес, він триває, можливо, інколи роки, але ефект від таких речей ви зможете відчути вже швидко, якщо ви цим займаєтесь. Спитайте мене як, і я вам розкажу. Звісно, депресія може виникати через хімічні порушення, які виникли через вживання якихось психоактивних речовин. Зрозуміло, якщо людина приймає якісь психоактивні речовини, це впливає на гормональну систему. Мозок звикає до того, що він отримує щось ззовні, і перестає продукувати свої власні гормони. Е, треба розуміти, що алкоголь, алкоголем ми точно не можемо вилікувати депресію, і якщо алкоголь або інші транквілізатори, ну, до яких алкоголь також відноситься, вони можуть призвести до якогось покращення тут і зараз, то в довгостроковій перспективі це призведе до руйнування гамк-системи, ну, опіоїдної системи і так далі. Тобто це призводить просто до того, що людина, яка вживає, вона буде ставати ще більш депресивною, ще більш роздратованою і так далі. Тут дійсно, ну, є певна фармакологія, яка працює, є певні речовини, які допомагають, але це точно не транквілізатори. Треба дуже бути обережним з алкоголем, і оця вся історія, що ми там можемо випити, і у нас кращий настрій, це дуже серйозна ілюзія, яка в довгостроковій перспективі, самі знаєте, до чого призводить. Дійсно, для допомоги при депресії можуть допомогти БАДи, але БАДи в контексті чогось. Якщо ці БАДи допомагають нам тренуватися, якщо вони допомагають нам налагодити якісь статеві гормони, Стабілізувати наші вітаміни, які дійсно, звичайно, теж потрібно робити через аналізи крові у лікаря. Я можу зробити відео про БАДи окремо і, там, і розказати, що я пробував, що я приймав, що працює для мене, як можна собі допомогти таким чином стимулювати себе, займатися спортом різним, що дуже важливо для психічного хорошого стану. Наприклад, я тренер з йоги, і йога дійсно відчутно, така хороша йога, силова, з розтяжкою, довготривала, півтори години тренування, наприклад, як у мене. Це дійсно класно впливає на фізичний стан, на психічний стан, і це може працювати не гірше, ніж антидепресанти. До речі, це, здається, навіть наукова інформація, можете погуглити, як йога, як тренування впливають на психічний стан і як це співвідноситься дійсно як з антидепресантами чи ні. Також можна робити дихальні вправи, це теж дуже ефективно. Я б на вашому місці не нехтував дихальними вправами. Якщо у вас є важкі стани, якщо ви страждаєте на депресію, це теж може допомогти. Це знову ж таки не панацея, і це працює в комплексі. Тому ці всі речі, типу, ну я там подихав, я там позаймався йогою, ну я сходив в зал, але це мені не допомогло. Звичайно, це вам не допомогло, тому що це є просто частиною того, що треба зробити. Окрім психотерапії, там, роботи з психологом, окрім БАДів, дихальні вправи, йога, там, біг, це, до речі, теж дуже допомагає при поганих станах. Біг дуже позитивно впливає на роботу нашого мозку. Робота зі спиною, знову ж таки, з вашою поставою, робота з гормональною системою, вітаміни і всяке таке інше в комплексі може допомогти. Ніщо з цього окремо не є панацеєю. Навіть антидепресанти, якщо ви будете просто пити, ви потім закінчите і повернетесь назад. Якщо у вас зруйнована гормональна система, якщо ви зловживаєте якимись речовинами, якщо навколо вас токсичні люди, якщо погана робота і творча нереалізованість, то навіть антидепресанти тут не будуть суперефективні. Так багато всього сказав і нічого конкретного, правда? Тому що тема величезна, і це тема не просто про депресію, це тема про все. Це про наше життя тема. І я б не зводив все наше життя до одного простого слова депресія. Якщо ми хочемо покращити наше життя, треба займатися тим, що ми покращуємо наше життя. Фізіологічно, психологічно, духовно, душевно, в спілкуванні, в спорті, в житті, в роботі, в усьому.
Е, і я б наліпив наліпку просто депресія. Депресія може діагностуватись лікарем, але е, вирішувати це треба супер-мега комплексно. І тоді будуть покращення. І покращення будуть дійсно, якщо ви будете цим займатися. На даному етапі я просто хотів з вами поспілкуватись на цю тему. І я впевнений, ви можете мені щось дописати, щось сказати в коментарях або в моєму інстаграмі, в особисті повідомлення. Я все читаю, я радий, коли мені пишуть, я радий поспілкуватися на різні теми. Я дуже дякую вам, що ви додивились це відео до кінця, якщо додивились. Ставте лайки, підписуйтесь, розповсюджуйте це відео для тих, хто його потребує. Я консультую, ви можете зв'язатися зі мною через мій інстаграм або навіть написати в коментарі і знайти мої контакти, ми з вами зв'яжемося. І пропонуйте ваші теми для нових відео. Дякую за увагу і до нових зустрічей.